Всім привіт! Сьогодні ми з вами знову на темному боці блогу, і сьогодні ми поговоримо про три складові, без яких ваш блог не буде на сто відсотків на вас працювати, і це не буде історія про масштабування і про великі цілі. Чому ми про це говоримо? Тому що я експерт з монетизації блогів, і я допомагаю зробити так, щоб ваші блоги приносили вам стабільний дохід. І за більше ніж рік роботи я виокремила три складові, які обов'язково мають бути присутні у вас, набуті, прокачані і так далі, для того, щоб блог приносив реально стабільний дохід. Це актуально для тих, хто вигорає, хто починає зливатися на запусках, хто робить хаотичні продажі, хто замахався постійно щось продавати через блог, хто відчуває, що він не до кінця проявляється, хто хоче більше масштабніше, але не розуміє, як це зробити. Без відсутності хоч якоїсь із цих складових вам дуже важко постійно, регулярно, стабільно вести блог і при цьому отримувати реальний дохід. А потім з'являється питання, а чому нема продажів, а що сталося, а як з цим робити і взагалі, що ж це таке? Потрібно кудись піти, чомусь навчитися і так далі, хоча якщо прокачати ці три складові, вам буде набагато легше. І я почну з такої най-, найпростішої, і скажімо так, і завершимо ми якраз третьою, яка відіграє дуже прям максимально десь відсотків п'ятдесят успіху у вашій справі, і взагалі вона має бути присутня у кожного, хто веде блог, і взагалі хто проявляється в цьому світі. І так, перша складова – це уміння продавати. Уміння продавати не стандартними шаблонами, не якимись там е, схемами завченими і так далі. Зрозуміло, що з одного боку у нас є п'ять етапів продажів, які ми маємо завчити, зрозуміти е, і повністю прокачати свої вміння це використовувати. Тобто, якщо у нас є п'ять елементів продажу, це привітання, це виявлення потреби, це презентація, це робота з запереченням і потім уже безпосередній продаж. Якщо випадає якийсь із цих елементів, ми не можемо це все продати, люди зливаються, десь зникають, не купують і так далі, і ми задаємось питання, що ж не так. Відносно цих п'яти елементів, я думаю, що ми поговоримо про них в іншому відео. А зараз головне зрозуміти те, що вміння продавати – це не про «о Боже, мені треба втюхувати, мені я кожному, кому не напишу, я маю там супер-пупер сконцентруватися тільки на продажі, більше нічого іншого не робити». Взагалі ні. А, тому що продаж – це про те, щоб уміти почути людину, яка до вас звертається, відчути, чим ви їй можете допомогти, і просто в формі, зрозумілій для цієї людини, розповісти, чим саме ви можете полегшити і покращити її життя. Насправді, вміння продавати працює абсолютно на всіх рівнях, починаючи від ваших взаємовідносин з людьми, з чоловіком, хлопцем, подругами і так далі, тому що просто просте вміння продати той самий похід в кінотеатр, наприклад, або якусь не знаю, спільну поїздку або ваш щось іще. Це завжди прикольно працює і класно. І це закінчується тим, що ви вмієте себе подавати, продавати. Тобто ви йдете на посади, які більш високооплачувані, більш престижні, через те, що ви вмієте себе продавати. Насправді, якщо виникає якась прикольна вакансія, або якесь місце роботи, або якась можливість, зазвичай на це на неї подається багато людей. І як обирають найкращих, це ті, хто вміють виділятися і показати, чому саме їх треба обрати, не через те, що вони круті і класні, а через те, що компанія і людина, яка наймає цю, цього експерта, виграє у всіх, <laughs> зі всіх сторін і відчуває, наскільки краще і прикольніше буде його життя. Головне, що потрібно запам'ятати про продажі, що треба змінити вашу думку відносно того, о Боже, я маю напарювати, я маю щось там е- продавати і так далі, я буду нав'язливим, противним і так далі. Ми замінюємо це на те, що ви допомагаєте людині. Тобто ви е- своїми послугами, товарами, ви змінюєте життя людини на краще. І саме цей підхід допомагає відноситись до продажів більш легко і спокійно, продавати в більшому об'ємі і не запарюватися над тим, а Боже, а як же ж я виглядаю, і взагалі що про мене подумають і скажуть. Якщо людина відчуває цінність для неї вашої послуги і бачить щире ваше зацікавлення її проблемою, тобто вона бачить, що ви чуєте те, що вона вам говорить, продаж зазвичай відбувається набагато легше. І ось вам і та чарівна пігулка, яка називається продажі в легкості. Тому задумайтесь відносно вашого відношення до продажів і передивіться, що саме ви про них думаєте, і зверніть трохи своє відношення до того, як ви це собі уявляєте. Другий наш пункт – це так називаємо автентичність. Автентичність відноситься до чого? До того, що ви усвідомлюєте всі свої бажання, ви розумієте, що для вас ок, що не ок. Ви вмієте це транслювати в світ, і люди бачать, в чому ваша унікальність. Зазвичай ми думаємо, що автентичність – це якось там краще вистрілити в якомусь тренді, цікавіше подати інформацію і так далі. Але автентичність починається в той момент, коли ви починаєте усвідомлювати, що ви крутий і класний з різних сторін. Не просто так цей канал названий а, «Темна сторона блогу», тому що коли ми транслюємо хорошу, на нашу думку, сторону, а, ми показуємо себе з одного боку. Це виходить така плоска картинка. А якщо ми задумаємося над тим, що всі наші сторони, які вони в нас є, тіньові сторони, те, що ми транслюємо, те, що ми намагаємося заховати від інших, це все складається в такий пазл і утворюється дуже унікальна людинка.
І чим це класно? Що коли ми приймаємо свої різні сторони, тобто, наприклад, вам не хочеться транслювати, що ви любите погуляти в п'ятницю ввечері, наприклад, а ви намагаєтесь відповідати якимось очікуванням або стандартному шаблону експерта в Інстаграмі, то тоді ви робите собі той самий плоский образ. А якщо ви чесно заходите до своєї аудиторії і говорите про те, що оце вам подобається, оце не подобається, і ви можете там дегустувати вина, їздити спеціально або на якісь змагання, або, можливо, ви дивитесь якісь цікаві трансляції. І це я вам кажу не просто так, тому що, наприклад, навіть я підписана на тих людей, і коли вони трошки більше починають показувати про себе, я розумію їхню унікальність. Тобто виявляється, що одна людина любить дивитися взагалі Формулу один. У мене це одна людина, блін, із двохсот підписок, як мінімум. І це дуже сильно вирізняє її на фоні інших. Інша транслює, що вона може е, дегустувати там різні сорти вина, наприклад. І я буду запам'ятовувати її по цьому. Не по тому, скільки вона зняла, наприклад, якихось там експертних рілсів, або наскільки сильно вона доказала свою е, експертність. Я буду пам'ятати оцю її особливість. Або людина, яка дуже чесно заявляє, що я, наприклад, люблю матюкатися. І іноді транслюється в блозі. Я запам'ятаю її за цим, а не за тим, скільки чеків вона зробила там на мільйон, або який в неї був останній запуск. Розумієте, про що я? Коли ви виходите за рамки оцього експертного шаблону і починаєте проявляти різні свої сторони, люди до вас тянуться більше. І в якій компанії ви не працювали, чи ви працюєте на себе, чи ви працюєте на когось. Ви завжди будете вирізнятись, тому що люди будуть запам'ятовувати вас по цим вашим фішечкам, які ви так зараз сильно намагаєтесь заховати, приховати і взагалі зробити так, щоб ніхто цього не побачив, бо, о Боже, а як же? Можливо, взагалі ви там якісь знімаєте для себе відосики, якісь там веселі гуморні, але ви не цього не показуєте, тому що я ж серйозний експерт і мене не куплять за високий чек, якщо, не дай Боже, я таке десь покажу. Задумайтесь про те, наскільки великий потенціал зараз ви ховаєте, поки намагаєтесь відповідати якимось певним уявленням. І починайте це змінювати вже зараз, поки ще не пізно. І третя наша складова сьогодні – це внутрішня опора. Внутрішня опора – це про те, що ви свій найбільший фанат, ви своя найбільша підтримка. І якщо ви вмієте показати цінність, свою цінність для світу, Якщо ви вмієте проявити свої різні сторони, і ви знаєте, куди ви рухаєтесь, про що ви мрієте, і ви собі чесно заявляєте про ваші цілі, в першу чергу ви маєте стати своїм найбільшим фанатом. Тому що коли ви починаєте проявлятися і більше продавати, паралельно ви стаєте більш автентичним і починаєте розповідати е, і показувати ті сторони, які не всім будуть подобатися, частина е, оточення спочатку відсіюється. Відсіюються певні підписники і оновлюється весь ваш простір. І в цей момент ви маєте розуміти, для чого ви це робите, і бути тим своїм фанатом, який скаже: все круто, все класно, ми продовжуємо. Тому що коли в такі моменти, або коли ви виходите в більший масштаб, ваші відео набирають більше переглядів, і зрозуміло, що це буде частина коментарів якихось цікавих таких коментаторів, які будуть говорити, що це повна дурня, це повна фігня, а ти там, не знаю, не так виглядаєш, або ще щось. В цей момент ви маєте розуміти, для чого ви це робите, і продовжувати йти далі. Так же само, якщо ви говорите собі про те, що я хочу продавати, я хочу отримувати високий дохід, ви розумієте, що все одно, який, як би ви не готувались до запуску, як би ви не готувалися до цих продажів, як би ви не намагалися це все продавати і так далі, буде момент, він може бути, може не бути, але бувають моменти, коли все йде не за планом. В наші часи взагалі дуже важко <laughs> спланувати до кінця все, що може відбуватися. Коли у вас є опора на себе, ви заспокоїтесь, ви продовжуєте діяти за будь-яких умов, і ви продовжуєте вірити в себе і в свій продукт до останнього. Чому я говорю за опору? Тому що коли її немає, ви в перший же день починаєте сумніватися в тому, а чи правильно я роблю, а чи туди я йду, а можливо, ну його нафіг і так далі, а можливо, воно мені не потрібно. І виходить так, що ви просто зливаєтесь в той момент, коли ви, наприклад, на останній сходинці перед вашим успіхом. Коли ви головний свій фанат, ви проходите етап вашого становлення набагато простіше, легше і впевненіше, аніж коли немає цієї опори. Тому що якщо немає опори в вас, ви її починаєте шукати в інших. Але інші дивляться на цей світ по-іншому. Інші люди мріють про інше. Інші люди мають свої якісь думки, мають якісь свої такі страхи, які вони можуть транслювати вам. І в той момент, коли ви відчуваєте, що ця ідея просто найпрекрасніша, що ви придумали, що ця ідея має зайти, і ви думаєте над тим, як же ж донести її цінність, що, можливо, я зайшов не з того боку, можливо, мені треба трошечки по-інакше це все пояснити, або, можливо, мені треба трошки іншим методом це все зробити. Якщо ви підете шукати опору в оточуючих, Вони можуть вам сказати, та ні, це повна дурня, та Боже, ніхто цього не зрозуміє, та як ти можеш про це думати, заспокойся, будь ласочка, сиди на тому рівні, де ти вже є зараз. І в цей момент ви можете просто зарити оцю всю, всю вашу мрію, все, що ви хотіли, просто не те, що зарити, а затоптати і заховати її просто в далеку коробку, так нічого й не спробувавши. А через потім п'ятдесят років думати, блін, а чому я так не зробив? Або через півроку, через рік побачити схожу ідею когось іншого, в кого вона вистрелила. І це буде, знаєте, такий той удар, коли ти просто сидиш і думаєш, а чому я не повірив у себе настільки сильно, щоб дійти до тієї ж точки, про яку я так хотів. Внутрішня опора – це якраз про те, наскільки сильно вам достатньо себе, щоб дійти до тієї цілі, до тієї мрії, яку ви маєте зараз. І з одного боку є багато таких інструментів твердих, яких доводять до результатів. Є багато інструментів, які вже протестовані і сто відсотків вони працюють. І це прикольно і класно. Але якщо вам хочеться створити щось більш масштабне, щось своє, не завжди оцей шлях, який вже пройдений, він буде вашим. І не завжди буде все так легко і класно, як вам розповідають, наприклад, на якомусь вебінарі або на якомусь відео і так далі. Зараз тільки починається потрошку привідкриватись якийсь, якась завіса успішного успіху, там, де, виявляється, не все так просто і не все так легко. Де, виявляється, є багато перешкод і так далі. Коли у вас вибудована оця опора, ви проживаєте ті самі емоції. Вам може бути страшно, вам може бути сумно, можете гніватись, можете радіти і так далі. Але при цьому в кожен момент ваш внутрішній голос говорить, це все, ми це все пройдемо, все буде добре, зараз ми придумаємо інший варіант, ми придумаємо, з якого боку ми зайдемо, ми зробимо так, як ще ніхто не робив, нам буде важче, але все одно ми досягнемо того, чого ми хочемо. І подивитесь, що через рік ті, на кого ви <laughs> мірялись, вони можуть залишитися, можуть зникнути і так далі, але вам буде все рівно, тому що ви переведете фокус уваги не на успіх інших, а на вибудову власного успіху. І це найбільше, що буде працювати на вас в блозі, це буде на вас працювати на вас в житті. І ми завжди пам'ятаємо, що блог, він інтегрується в ваше життя. В блозі ми не вибудовуємо якихось незрозумілих образів, А ми беремо себе в житті і просто проявляємо це в блозі. Я сподіваюся, що вам було корисно. Якщо ви е, визначили для себе ще якісь додаткові обов'язкові пункти для того, щоб досягати своїх цілей, для того, щоб розвиватися в блозі, пишіть це все в коментарях. Не забувайте лайк і підписку. Я дуже рада була бачити вас на іншому боці блогу, так називаємому темному. І до нових зустрічей!